Навесні дві тисячі чотирнадцятого року була зафіксована рекордна явка у військкомати країни. Люди приходили самі, не чекаючи на отримання повістки. Інші, чоловіки і жінки, самоорганізувалися в батальйони й вирушили на схід. Наразі у чинному українському законодавстві поняття доброволець відсутнє, так само, як і відсутнє значення поняття добровольче формування.
Так, беззаперечно, є й сучасний приклад добровольства в Україні – це Революція Гідності. Студенти, вчителі, лікарі, підприємці, сотні майданівців рушили з барикад Майдану на дальні барикади Донбасу боронити незалежність України та стали ідеологічною основою нової української армії. Але в новітній історії їх імена закарбовані навіки. Давайте згадаємо назви славетних добровольчих батальйонів, які починали боронити нашу землю. Батальйон «Айдар», полк Дніпро-один, Донбас, батальйон національного захисту «Кривбас».
Київська Русь, Азов, добровольчий батальйон ОУН, батальйон імені генерала Кульчицького, Київ один, батальйон «Золоті ворота», окрема добровольча рота «Карпатська Січ» та всі інші добробати.